Всім доброго дня! Ви на каналі Job and Money. У Польщі запроваджують карту побиту цукр, що зміниться для громадян України у дві тисячі двадцять шостому році. Президент Польщі підписав закон від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, яким внесено зміни до закону про іноземців та низки інших нормативних актів. Документ передбачає масштабні зміни у сфері легалізації перебування іноземців, зокрема повну цифровізацію процедур та запровадження нової трирічної карти побиту цукр для громадян України зі статусом pesel ukr. Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, подання заяв на всі види посвідок на проживання в Польщі відбуватиметься виключно в електронному форматі через спеціальний портал «Модуль управління справами». Це означає, що більше не потрібно стояти в чергах. Заяву можна подати онлайн у будь-який зручний час. Можна призупинити розгляд справи та доповнити дані. Подача заяви буде безкоштовною. Про точну дату запуску управління у справах іноземців повідомить завчасно. Відомо, що це не буде першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Запровадження карти побиту цукр та електронної системи – один із найважливіших кроків до спрощення легалізації перебування громадян України в Польщі. Уже в дві тисячі двадцять шостому році процес стане швидшим, зручнішим і прозорішим, без особистих візитів. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, то став лайк і підписуйся на канал. На